Денисе, сьогодні ти завітав до своїх рідних стін. У дві тисячі шостому році ти закінчив Інститут міжнародних відносин. З цих стін ти ким вийшов?
Я і аналітик, міжнародний аналітик. Взагалі я стажувався в ем зе ес, але теж, ну, така робота, знаєш, там документи, щось там, якісь заяви, мені це не, не сподобалося. Я втік від звідтіля якомога швидше.
Ми востаннє з тобою спілкувалися, коли ти щойно одружився. Як зараз сімейне життя? Чи зважаючи на те, що ми тебе зустріли на конкурсі краси, ти знову шукаєш собі наречену?
Ну, бачиш, ось у мене на руці немає е, обручки, тому що я її не ношу, не звик. Насправді все добре. Подружнє життя виявилося не таким страшним, як його малювали.
Таїсію Повалій бабусею, може, вже збираєтеся робити?
Хто зна, хто зна, можливо. Моя дружина дуже молода, і тому в неї ще є час трошечки зайнятися собою, самореалізацією, а потім вже побачимо.
За останні два роки про твою маму Таїсію Повалій згадують хіба що у Росії, а в Україні згадують хіба що у негативному світлі. Кажуть про те, що вона давно живе разом зі своїм чоловіком Ігорем Лихутою в Росії, в них там квартира і кар'єра, і все там.
Насправді вони живуть в Києві, там лише знімають квартиру, якщо є які, якісь зйомки чи робота.
Зараз твоїй мамі закидають те, що вона виступає в Росії, в країні-агресорі. Навіть не її співпраця з партією регіонів, це було давно. І дехто з партії регіонів залишився в Україні і сидить у парламенті. Зараз більше претензія в тому, що вона виступає у Росії.
Мама, втративши тут роботу взагалі і е, маючи аудиторію не тільки в Росії, це і Казахстан, і Білорусія, вона, перш за все, працює для людей і для своїх прихильників. І вони там не винні в тому, що йде війна. Але так склалося, наші політики вирішують за нас, ділять нас на чорних і білих. І через те, ну, я би на місці робив те ж саме. А як взагалі? Ну, а для кого співати? Чи йти сюди і каятися перед ким? В принципі, якщо ти потрапив у партію, а потім звідти е, таким чином пішов, ну, я не знаю, це, звісно, краще співати, а не тиснути на кнопку, мені здається. Тут нема чого, знаєте, засуджувати, мені здається. Це моя думка і не, не тільки через те, що це моя мама.